Для вас є особлива новина, шановні мої слухачі, фани, стихійні люди і всі, хто приєднався до цього чату. В цьому році виходить друга частина альбому «Твої вірші, мої ноти», куди і також війде пісня «Нічика місячна», яку я сьогодні випустив. І я в цьому році буду закривати проєкт «Твої вірші, мої ноти». Ну, тобто, це будуть... Я випускаю, випустив в тому році проєкт «Твої вірші, мої ноти» парт один і пообіцяв собі, що в цьому році випускаю другий альбом і е, закриваю проєкт «Твої вірші, мої ноти». Тобто я розумію, що є багато артистів, які вже почали створювати пісні на вірші, і це говорить про те, що я свою місію виконую. Ну, тобто, все вже працює. Я створив цей е, проєкт ще в двадцятому році, і я бачу, що це, це стає трендовим. Багато хто починає відроджувати українську культуру. І я гадаю, що моя місія, ну, в цьому плані вже виконується. Так, запустили ідею, так скажемо. Так от, я запустив ідею, щоб це створювати і е, так само надихати інших молодих артистів. Я говорю про те, що я не буду виконувати музику на вірші. Ну, тобто, я дозволю іншим артистам виконувати на свою музику вірші. Саме тому я створив, створив проєкт «Нові імена». І для тих, хто не знає, можете перейти до мене на YouTube і послухати. От, наприклад, я писав пісню для Коли з Гідаятом. Це моя пісня, створена от саме з Гідаятом. Це учасник проєкту «Голос». І я створив ось ще таку версію пісні «Очі» для своїх підопічних з «Голос України». І зараз я відкриваю нове відгалуження, проєкт «Нові імена», де я буду підтримувати молодих артистів. Тобто я буду давати новим іменам можливість виконувати музику на вірші. І буду писати їм музику, допомагати їм знімати кліпи. Але сам особисто роблю в цьому паузу і почну нарешті закінчувати, завершувати свою працю в напрямку своєї сольної кар'єри. Ну, я маю на увазі, це також є сольна моя кар'єра, але в мене є багато пісень на свої вірші, і я хочу створювати музику на свої вірші. Тому в цьому році я закриваю альбом «Твої вірші, мої ноти», даю можливість продовжувати займатися цим проєктом і буду допомагати іншим артистам. Але я е, в цьому напрямку зроблю певну паузу.